Такі ланчбокси учні Лугинського ліцею номер 2 приносять з собою щодня.
Ну, я це в мене була печення, та я її з'їла. Мені краще в школі, щоб, ну, їсти зразу і щоб не носити, ну, це своє. Так, як його, сосиска там, сосиску, бутерброд.
Анастасія навчається у 6 класі Лугинського ліцею номер 2. Дівчина приїздить на навчання з сусіднього села Літки.
У мене автобус іде без 10 9, але коли як. Буває, нас ще забирають з іншими сілами, коли мало людей, і ми приїжджаємо трошки пізніше. Буває, в школі голодний, і цей автобус буває пізно приїжджає додому.
У ліцеї, де навчається дівчина, 277 дітей, з них 70 учні молодших класів. Від початку нового семестру вони не отримують гарячого харчування, каже директор ліцею Юрій Гриневич.
До кінця минулого, скажімо так, семестру було нормальне харчування. І ось буквально із початку календарного року у нас є затримка по цей день із гарячим харчуванням. Діти не отримують гарячого харчування, яке забезпечено ось нашою державою. Минулого календарного року я звертався у відділ освіти, потім звертався до селищного голови. Вони мені пояснили, що всю документацію вони на цей семестр і на календарний рік вони підготували і передали до управління соціальної політики в Коростенську районну військову адміністрацію.
Мама учениць Лугинського ліцею номер 2 Тетяна Васькевич каже, що проблеми з харчуванням у них виникають кожного року.
З 2014 року, але це було навіть і раніше, організоване харчування завжди зривалося. Тобто якісь бюрократичні наші установи, які, ну, певно, неефективно, некваліфіковано виконують свої обов'язки, тому що зриваються кожного року. Ми реагуємо на них різними заявами, заявами звернення, претензіями щодо неналежного введення заходів, що призводить до відсутності харчування. І воно на них не реагує.
А в тому році така сама, поза тому році була ситуація. Теж не кормили, мабуть, скільки місяців, мабуть, півтора. Кожного дня треба щось класти, а холодні перекуси, ну, ні до чого не призводять.
Сьогодні дитина о 8 ранку виїжджає з дому, що вона може поїсти, як вона ще сонна? 5:30 вони вдома. Це дитина день голодна. Дитина хворіє, ЖКТ. Як вона може сьогодні бути здоровою і про якесь навчання може бути мова? Батько дитини сьогодні в даний час на війні. За що він там воює? Щоб дитина була голодна? Як починається січень, так кожен рік проблема.
У такій ситуації перебувають 12 ліцеїв Лугинської громади. Це 1256 учнів, каже селищний голова Петро Мельник.
Договір на здійснення пільгового харчування в тому числі наших дітей, заключає управління соціальної політики Коростенської районної військової адміністрації.
Ця проблема існує не лише у Лугинській селищній громаді, розповів Дмитро Бовсуновський, начальник відділу соціальної підтримки пільгових категорій Коростенської районної військової адміністрації. З 1 січня гаряче харчування не отримують діти з Овруцької, Народицької, Олевської, Гладковицької та Словечанської громад.
У нас був харчувальник, був заключений договір. Згідно закону України про державний бюджет і закону України про публічні закупівлі ми проводимо на бюджетний рік. Було заключено договір після результатів, після аукціону і тендерних торгів. 13 грудня 2023 року було направлені додаткові угоди харчувальнику для пролонгації умов договору. 22.12.2023 року ми отримали лист від харчувальника, що не може продовжити дію раніше укладених договорів на 2024 рік у зв'язку з відсутністю персоналу для забезпечення належного надання послуг через мобілізаційні заходи, внутрішнє переміщення людей та масовий виїзд громадян за кордон. Ми вже діємо в цьому напрямку, чекаємо кошторисних призначень, скільки нам по кошторису виділять фінансування, щоб правильно і визначити нормальну вартість дітодня, щоб не харчувати там за 50 чи за 30 чи за 40 гривень, а хоча б вийти на цю суму, яка у нас була по договору 60-90, хоча б на цю суму вийти. Нам доводять кошторисне призначення, готуємо протокол, готуємо всі інші юридичні дії по сроку місяць.
Тетяна Дукач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.